Ігор Бірча. "Моя Україна". Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, я до них їду. Сусіди самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моєї країни є чесна я влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб відкрито дивитися людям у очі. У моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. У моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. У моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна! Люблю її. Крапка.